А хочете самостійно скласти орнамент на кшталт такого? Берете і щось самі отаким чином вимальовуєте. Вибираєте кольори, вибираєте якісь там фігурки, які ви хочете вставити. І все це зберігаєте десь для подальшого використання. Якщо так, далі буде. Той, хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь, а ми починаємо. Коментарі та зауваження приймаються. Мова сьогодні піде про такий дуже гарний інструмент на сайті Ornament Name, що дозволяє нам робити свої орнаменти та вишиванки. Взагалі-то сервіс цей платний, бо є отакі тарифи, це коштує грошей. І якщо вам це буде до вподоби, можете і спробувати заплатити, якщо вам це потрібно для діла. Але це не означає, що ми з вами не зможемо сьогодні щось зробити. Просто щоб завантажити результати своєї роботи, вам треба буде оплатити ці послуги. Проте в мене для вас буде невеличкий лайфхак. Ті, хто додивляться до кінця, отримують дуже корисну інформацію, як можна завантажити оцей свій результат роботи і не сплачуючи тарифів. Ну, взагалі-то люди всі розумні, і можна самому розібратися, що тут куди, але я зроблю вам швиденький огляд. Починається все з цієї червоної кнопочки «Створити орнамент». І ми отримуємо отакий чудовий редактор. З лівої сторони ми бачимо різноманітні властивості нашого проекту. Найбільш цікавим це буде оце полотно, тобто тут можна вибрати, який розмір буде у клітиночках. Посередині ми бачимо симетрично розміщену нашу область, де ми будемо викладати наш орнамент. А з правої сторони ми бачимо такі от елементи. Вони умовно розбиті на такі групки. Це абетка українська, абетка латиницею, різноманітні отакі елементи декору і різноманітні, цифри або щось там, що крапочки, тисячні і таке інше. Можна помітити, що автори цього сервісу співставили кожній літері якийсь елемент декору. І можна таким чином нібито закодувати якесь слово або ім'я, або щось там, що ви хочете закодувати у цьому зображенні. Також можна помітити, що оці символи оці можна розташовувати як вертикально або горизонтально, або є варіант цього ж символа, який можна поставити діагонально, отак от якимось чином, наприклад. Також слід зауважити, що можна змінювати отут от про верхню панельку, до речі, не казав. Верхня панелька, це вона дозволяє вже робити модифікації над кожним цим елементом. Починається з зміни кольору, можна вибрати, наприклад, будь-який, але традиційно це буде білий, чорний та червоний.
Також можна повертати оці елементи якось, якщо вам є бажання. Це можна їх там видаляти, дублювати, збільшувати, зменшувати, ставити спосіб відображення і таке інше. Як ви вже додасте всі елементи і зробите свій орнамент таким, що вас вже влаштовує, то можна тут ще буде побачити, яке у нас розшифровка цього символу. От у нас, бачите, результат буде складатися з оцих от позицій, що ми хочемо. Це ніяк не відображається на вашому малюнку і взагалі треба лише для того, щоб скористатися внутрішнім цим сервісом і поділитися з іншими користувачами своїм малюночком, своїм орнаментом. Ну, є тут ще декілька цікавих інструментів, але не будемо затягувати відео. Якщо ви зробили все, що ви хотіли, треба зберегти свій цей малюночок. Але, як я вже казав, це лише за умови того, що ви сплатите за тарифом, ви зможете скачати свій цей малюночок. Проте, ось цей лайфхак, який я вам обіцяв. Помітив я таку одну цікаву закономірність. Коли ви завершите своє складання орнаменту і захочете вийти кудись з цього редактору, наприклад, вивівши свій курсор мишки за межі цього чорного редактора, наприклад, отак от, оп, то він перший раз і єдиний запропонує вам зберегти свій орнамент, додавши його в галерею і все таке інше. Але ось же ваш орнамент. Можна зробити скріншотик, натиснувши відповідну комбінацію клавиш Shift, Windows і S, і отаким чином вирізати свій орнамент, який ви далі можете зберігати будь-де, скопіювати, комусь відправити або зберегти у вигляді якогось файлу. Ось і все. Звичайно, можна зробити скріншотик ще й отут, але тут є оці клітиночки, оця розміточка, воно не дуже виходить так би гарно, тому можна скористатися оцим лайфхаком, що я вам запропонував. Але якщо у вас реально є бажання цим сервісом захоплюватись і робити якісь серйозні цікаві речі, тут є дуже велика кількість тарифів, можна спробувати там щось оплатити і отримати повний сервіс. Вдячний вам за перегляд. Сподіваюсь, це буде колись комусь корисно. А якщо у вас є бажання, то можете ще й підписатися на мій канал. Ось туточки буде посилання. Дякую всім за увагу. До побачення.